Уже через кілька днів вийде один з перших гучних релізів цього року – друга частина Kingdom Come Deliverance. Я фанат першої гри, яку Warhorse робили багато років, паралельно збираючи гроші на розробку. Kingdom Come – еталон дабл ей проєктів, адже попри недостаток досвіду та фінансів, вони зуміли створити чудову гру. Щоправда, вона зайде не всім, комусь здасться заважкою, комусь монотонною та нудною. Тому сьогодні я розповім вам детальніше про ігровий процес, сюжет і чому перша частина – шедевр. Але перед початком нагадаю, що ви на каналі ТехФайноГеймс, підписуйтесь, якщо тут вперше, ставте лайки, пишіть у коментарі, чи грали ви в Kingdom Come і чи чекаєте на другу частину. Смачного тим, хто їсть, ми починаємо. Спершу нагадаю, що чеська студія Warhorse – надзвичайні базуни та супортери України. У першій частині присутня українська локалізація, і це було зроблено ще до двадцять другого року, завдяки нашому чудовому ком'юніті. А після початку війни студія передала мільйон доларів на допомогу та видалила з гри російську локу. Враховуючи, що це по суті інді-студія, це був дуже сміливий і щедрий жест, за який тільки респект. Також у другій частині буде локалізація, і це надзвичайно приємно. Дякую, Warhorse. Отже, Kingdom Come Deliverance – історичний ролплей екшен у відкритому світі, події якого розгортаються у середньовічній Богемії початку п'ятнадцятого століття. Головний герой Генріх – це звичайний селянин Довбограй, який навіть не вміє читати, писати чи махати мечем. Все, що він робить, це тусить в корчмі з кентами та закидує лайном хату мажора. Генрі живе в маленькому селі, бухає, по суті сидить в зоні комфорту. Спокійне життя, яке йому і бажають батьки. Але хлопчина хоче побачити світ, пригоди, нові знайомства і славу. Тому він таємно навчається володіти мечем, щоб змогти захистити себе. Адже середньовіччя – це небезпечна доба. Варто вийти за стіни міста, неодмінно зустрінеш розбійників і вбивць. Генрі часто допомагає своєму батькові в куванні зброї. Цього разу це було замовлення від самого пана. Меч вийшов чудовий, от Генрі навіть продемонстрував свої неймовірні скіли.
Oh my God, bro. Oh, hell no, man. What the fuck, man?
Якраз одна з фішок гри – це пов'язування себе з головним героєм. На початку шляху це невмілий селюк, з яким ви разом вчитеся, поступово прокачуючи навички володіння зброї, верхової їзди і навіть дрібні крадіжки та взлом замків. Як то кажуть, всі навики бувають корисні. Але апнувши всі скіли, ви автоматично не стаєте термінатором. Все-таки головне в грі це не показники Генрі, а ваші прямі руки, ну або криві. Навики просто роблять ваше проходження комфортнішим і дають певні бусти. Наприклад, є система діалогів. Ви можете переконати співбесідника за допомогою скілів. Є красномовство, харизма та сила. Ви можете порівняти ваші навики з поінтами іншого та вибрати оптимальну відповідь, яка допоможе вам схиляти людей на свою сторону.
Збрехати так, щоб тобі повірили, або просто пригрозити, щоб тобі не заважало йти по своїм справам. На кількість показників також впливає ваша репутація. Якщо вас, наприклад, ловили на крадіжці, всі запам'ятають вас як того самого покидька, якому не можна вірити, а бажано зразу вломити. Або якщо ви брудний та в крові, це викличе відразу, та ви не зможете переконати людей своєю харизмою. Зате збільшите скіли сили, адже люди будуть бачити у вас воїна, який хоч і виглядає побитим, але лютим і небезпечним. Тому з цим можна гратися і перемагати в словесних баталіях. Тим паче прості селяни були не надто розумними, тому їх буде легко схилити до потрібних дій. З міщанами та панами... Панами? Які панами? З міщанами та панами таке на початку не прокатить. Треба буде качатися і заробляти репутацію. Отже, селище Скаліц, пана Радзика Кобили. Жило собі спокійно, видобували срібло шахт і було досить заможним. Аж поки на нього не здійснили набіг половці на чолі з угорським королем Сігізмундом. Тут треба трохи знати історичну довідку, яку нам показують перед запуском гри. Якщо коротко, до подій гри імператором Священної Римської імперії, в яку тоді входило й Богемське королівство, був Карл четвертий. Імперія процвітала, але після його смерті до влади прийшов непутящий синок Вацлав четвертий, який задобав знать настільки, що ті запросили до влади його зведеного брата, того самого Сигізмунда. Він викрав брата, щоб той зрікся престолу, а після вирішив пограбувати богемські землі. Гру здебільшого хвалять за високу історичну точність життя тих часів. І справді, Warhorse влучно передали антураж середньовічної Чехії, побут і традиції тих часів, величні кам'яні замки в противагу маленьким селищам з побіленими хатинами, солом'яними дахами, характер людей, їхнє вбрання, стилі розмови та рутинна робота, якою займалися в давні часи. У цьому ми можемо побачити і українські мотиви, адже всі ми слов'яни, просто з різних гілок. Звісно, є відмінності, які показують гравцю, що це землі саме чеського народу, але особисто мені в певних деталях нагадувало і моє село. Тому просто побродити по території було приємно та ностальгічно в якомусь плані. Проте багато хто звинуватив розробників у націоналізмі за незображення інших расових культур у грі. Думаю, багато хто зараз згадає Stalker два, наприклад, з темношкірими персонажами. Але це, в принципі, можливо, адже події відбуваються в двадцять першому столітті. Тим паче зона відчуження манить до себе як шукачів пригод, так і військових найманців з усього світу. Але бляха, як, наприклад, чорні могли бути в Богемії п'ятнадцятого століття? Вони тоді сиділи в Африці та чекали на перших європейських мореплавців, які заберуть їх працювати на плантації. Проте, звісно, псевдотолерантних коментаторів це не хвилює, може, вони взагалі про це не знали.
Скоріш за все, це другий варіант. Ну і негативне зображення Сигізмунда та половців, які стають основними антагоністами гри. Тут просто згадайте, що розробники все ж таки чехи. Звичайно, вони будуть висвітлювати своїх народних героїв і плювати в людей, котрі принесли лихо їх народу. Це те саме, якби ми зробили гру про Богдана Хмельницького або Степана Бандеру. У першу ж хвилину анонсу сраки поляків підлетіли б у космос, зробивши Польщу нарешті стронг. Все відносно, особливо в історичному плані, тому знову ж таки не бачу в цьому проблему. Гра зберегла атмосферу лицарської романтики, при цьому пожертвувавши неможливість певних дій у той час. І це найголовніше, ми ж тут не на лекцію з історії прийшли. Тим часом Сигізмунд з найманцями плюндрує Скаліц, вирізає жителів, а його приспішник Марквард фон Ауліц вбиває батьків Генрі у нього на очах. Сам хлопець рятується дивом, прослизнувши через чорний вхід, взяв коня і меч пана Радзика, що не встиг його забрати, та побіг до найближчого замку, щоб попередити про атаку. Але до цього в нас є один важливий вибір – допомогти Терезі чи ні. Це наша односельчанка, яку збираються зґвалтувати половці. Та як Генрі не вміє битися, а йти на вірну смерть не хочеться, згадуємо слова мами: «Дівок на світі багато, а ти в мене один». Правда, вона вже відкисла, але факти ж казала, правда? Так що валим звідси. Добре, я жартую, звісно, ми допомагаємо Терезі, відвернувши увагу, та втікаємо. Ледве добравшися до Талмберга, Генрі розповідає про напад пану Дівішу, ті готуються до облоги, а ми поки відпочиваємо. Уночі виживші, скориставшись штормом, виходять з Каліса та прямують до Ратая. Зранку з'явилася армія Сигізмунда, яку вдалося переконати не нападати на Талберг і просто піти. Генрі тим часом спустошений, його село знищено, а батьки лежать непоховані. Попри заборону, він прямує до Скаліца та ховає батьків. Вже йдучи назад, він зустрів групу бандитів, які прийшли покосплеїти Average Stalker Experience. Генріха змушують віддати меч, але він вступає у двобій з ватажком. Ну і звісно, дива не сталося, навіть попри те, що б'єтеся ви. Скрипт спрацьовує, Генрі починають бити в стандартному стилі гопоти та гопстопають меч. Але рятує нас від загибелі Тереза з охороною Талмберга. Ватажок злиняв, але головне, що ми вижили. Дівчина забирає інтернет-героя до свого дядька Мірошника, де лікує та дбає про Генрі. Заставка Kingdom Come Deliverance. Проснувшись, дядя одразу питає, як там з грошима обстоїть питання за ліки. Кажемо, що капіталу нема, колись віддамо. Генрі прагне помститися вбивці батьків і гопнику, що спиздив меч, який взагалі-то й не наш, а бути в боргу перед своїм паном не дуже то й хочеться. Для цього потрібно тренуватися, тому йдемо на службу до пана Гануша, де прийдеться нянчитись з, мабуть, найкращим персом гри – Яном Птачиком, молодим племінником і таким же роздовбаєм. Тому ці двоє обов'язково подружаться, навіть попри те, що на початку вони ненавиділи один одного. Зараз і поговоримо про бойову систему в грі, адже це все-таки основна механіка, як не крути. Вона складна, але від цього і така кайфова. Коли ви в бою з одним противником, це дійсно виглядає як двобій. Все залежить від вашої реакції, непередбачуваності та постійного руху. Потрібно в таймінг ставити блок, щоб провести контрудар, виляти мечем, щоб опонент не розумів, куди саме прилетить ваш укол або рубаючий, рухатись на полі бою, щоб мати більше свободи та часу подумати. Можна перейти в клінч і за рахунок сили відштовхнути ворога, маючи ідеальний момент, щоб врізати, або просто забавлятися, вдаривши руків'ям або рукою по голові, аби дезорієнтувати суперника. Плюс, тренуючись на майданчику або в справжньому бою, Генрі качає скіли, які можна потратити на прокачку комбо-ударів або бустів характеристик. Але, як я й казав, головне – це прямі руки та розуміння боївки. Коли ви її зрозумієте, станете тим самим термінатором. І тепер можна вигравати всі лицарські турніри або вирізати табори половців самотужки. Щоправда, в бою з декількома ворогами ситуація стає складною навіть для досвідчених гравців, бо треба слідкувати за всіма, блокувати атаки та якось бити їх по одному. Тим часом Генрі вступає у патруль, де застає п'яного птачика після комендантської години. Видно, що молодий пан не жив в Україні та не в курсі, що краще зразу тупцяти додому, бо прийде поліція і відвезе вас на Десну. Те саме би сталося і з ним, якби не бійка з Генрі та його привілейований стан. Обох покарали, відправивши разом на полювання. Там ми рятуємо тендітну дупу Яна від половців, трохи покращивши відносини, і отримуємо підвищення, ставши посланцем кобили. Далі ми розслідуємо напад на кінну ферму в Нойгофі, яка приводить нас до прихованого табору найманців при Біславіці. Зібравши військо, йдемо на штурм. В кінці зустрічаємо старого знайомого, гопника Пердуна, який спиздив меч. Перемагаємо його в двобої, але зброю Генрі так і не знайшов. За цей час вже можна помітити, наскільки ж красивий світ створили Warhorse. Крім історичної достовірності, вони не забули про стилізацію та красиву фотореалістичну графіку, що радує око. Звісно, це не найфайніший візуал у відеоіграх, але він заслуговує на визнання. Особливо подобається природа, густі та небезпечні ліси, що дійсно відчуваються великими, красиві та глибокі ріки, які можна перейти лише по порогах або по містку. Та навіть звичайні поля з травою мають не тільки естетичну, а й геймплейну цінність. Ви можете збирати квіти для рецептів ліків, ставши алхіміком, пополювати на дичину та багато іншого. Все це створює потрібну атмосферу, яка й захоплює і поглинає нас у цей світ. Люблю ігри, де можна просто походити та полюбуватися навколишнім світом.
Kingdom Come у їх числі, це точно. Крім цього, зацініть стилізований інтерфейс, який оформили по середньовічному. Карта ніби намальована від руки, на якій видно всі відмінності рельєфу або позначені території міст, селищ і замків. Все суперестетично. Для меню та іконок використовуються елементи геральдики, тодішні гравюри, каліграфічні написи на пергаментному фоні. Замість міні-карти в нас компас, мінімалістичний худ, а опис квестів виглядає як записані думки головного героя на папері. Це все виділяє гру з-поміж інших, бо не всі будуть паритись щодо таких, в лапках, дрібниць. І все це ідеально доповнює атмосферу гри та сприяє зануренню у ігровий процес. А поки нашому Генрі доручають знайти організаторів повстання, на яке натякнули розбійники. Слід приводить його до бандитів, які вербують найманців фальшивими монетами поблизу Сазави. Сасав?
Дуже дякую!
ГГ намагається... ГГ, ГГ, бля. Головний герой намагається розкрити змову та проникає до лав бандитів у фортеці Враник, де його впізнає чувак Істван Тот, який на початку гри разом з Радзвиком оцінювали скіли Генрі. Його в'яжуть, а лиходій розповідає, що меч у нього, та що насправді Генрі це позашлюбний син Радзвига Кобили. В принципі, це було очікувано, враховуючи, що він по-своєму дбав про рандомного хлопця, сина коваля. Але це все-таки прикольний поворот. Далі вночі ми користуємось темрявою і втікаємо з табору. Приїхавши до лордів, він попереджає їх про зраду Тота, а Радзвиг говорить один на один з Генрі, все пояснює і визнає своїм сином. Так то батько року, він віддав сина в чужу родину, щоб той навчався всьому сам і не зазнався, як, наприклад, той же Птачик, але при цьому піклувався про його подальшу долю. Ну і те, що він не міг одружитися з простоселянкою, це була, напевно, головна причина, але все ж таки непогано вийшло. І ось тепер він не просто немічний пацанчик, він гідний бути паном. Тим часом війська панів готуються до облоги Враніка, розбивають вщент гарнізон, але виявляється, що розбійники скористалися елементом несподіванки. Тихенько вийшли з фортеці та за цей час захопили Талмберг разом з Радзвиком, Дівішем і його молодою дружиною, з якою, якщо пройти квест, можна було повеселитися. Тепер лорди готуються до облоги міста та будують требуше для руйнування стін. Далі відбувається суцільна перемога та розгром найманців, але заручники досі в Іствана Тота. Провівши переговори, заручники звільняють на безпечний відхід Тота. Генрі не розуміє, як можна було йому дати піти, на що пани кажуть лише одне – честь. Без неї ти ніхто. У якості безпеки він бере кобилу, ну ще того, що пан, та відпустить його на півдорозі. Генрі з Яном рушають за ними, де син зустрічає батька, котрий стоїть на полі, живий і здоровий. Назад же вони скачуть на одному коні, але це не проблема, адже це був Kingdom Come Deliverance.
В епілозі нам дають затравку на другу частину, історію якої ми зможемо дізнатися вже зовсім скоро. Якщо ви ще вагаєтесь, чи варто, чи ні, давайте я вам допоможу. Ось коментар під відео про Росію в Цивілізації сім.
Що ж вибрати? Kingdom Come Deliverance два за дві тисячі двісті гривень Gold Deluxe видання з включеним в нього Expansion Pass на три доповнення з шикарною графікою, крутим геймплеєм, шикарною історією і офіційною українською локалізацією, чи недороблену гру за п'ять тисяч шістсот гривень, половина механік якої взято із Humankind, без локалізації і з великой русской душой.
Я вважаю, що більш переконливих аргументів, які я розповів у цьому відео, та які написав пан В'ячеслав, нема. Тому, що вам ще треба? Купуйте Kingdom Come Deliverance два. Пройдіть першу частину, якщо ще не пробували, воно того варте. Це точно краще використання коштів, ніж купувати гру лобістів росіян. Звісно, окрім донатів на українську армію. Це першочергове. Warhorse, чехи, наші друзі. Давайте підтримуємо їх проект, як вони підтримували нас, навіть під час розробки Stalker два. Створення гри після початку війни перенесли саме в чеський офіс. Новину про це тоді не забули засрати своїми лаптями обриганці під назвою І Х Б Т, прозвавши Stalker два чеською грою. Stalker теж можна вважати свого роду дабл ей грою, принаймні оригінальну трилогію. Тому ми тут всі в одному човні. І приємно, що і Stalker, і Kingdom Come стали ігровими хітами. Я впевнений, попереду в Україні та Чехії ще багато чудових проєктів, які полюблять у всьому світі. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь, якщо тут вперше, пишіть в коментарі ваші думки. Я все читаю, відповідаю, це дуже важливо для просування відео в рекомендації, пам'ятайте про це. Заходьте в наш телеграм-канал, деякі новини щодо каналу та ігор пишу ексклюзивно туди. А ще ми там спілкуємось та обговорюємо різні теми. Якщо хочете підтримати нас фінансово, можете задонатити на Монобанку або ставайте спонсором, як наші дилери кави, та отримайте бонуси за місячну оплату, зокрема ранній доступ до нових відео. А як потрібні послуги дизайнера, звертайтеся до Сашка, зробить це швидко та якісно. Що ж, ви були на каналі ТехФайноГеймс, а я не прощаюся, лише кажу, ще почуємося.
I feel quite hungry!
А Радзвих город... Городить. Що ти городиш? А Радзвих горо... Городить, йоб твою мать, говорить. Але заручники досі Віствана Тода. Тода, блять. Що ж вибрати? Kingdom Come Deliverance два за дві тисячі двісті гривень, Gold Deluxe видання з включеним до нього Expansion Pass на три доповнення з шикарною графікою, крутим геймплеєм, шикарною історією та офіційною українською локалізацією, чи недороблену гру за п'ять шістсот. Половина механік якої взяти з Humankind без локалізації з велика руська душою.